Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі.
Сьогодні у відео буде багато домашніх справ, а також робочих. Листопад – насичений місяць, тож запрошую вас у це відео. Всім приємного перегляду!
Сьогодні у нас буде супер проста вечеря, швидка, немає часу щось виготовлювати. Маю оселедець, вже від того відштовхувалася. Відварюю картоплю таку цілу і трішки, можливо, засмажу до неї на олії цибульку. Люблю таку цілу картоплю саме з оселедцем. Оселедець замариную також з цибулею, ще додаю гірчицю в зернах і трішки чорного меленого перцю. І приготую свій салат, такий студентський, як я його називаю, з плавлених сирків та моркви з чесником і майонезом. Вже його показувала, цей рецепт, мені здається, не один раз, але то такий мій часом, то такий варіант, коли часом дуже хочеться. Не завжди, але десь колись я його таки готую.
Як завжди, я стараюся всі такі процеси робити паралельно. У мене ніколи так не буває, що я стою і готую тільки одну страву. Зазвичай їх дві, а то й більше. Поки відварюється картопля, я половинку цибулини нарізала, аби засмажити на олії для картоплі. І паралельно тут роблю також салат і мариную оселедець. До оселедцю також додаю трішки цибулі, небагато, але трішки додаю. І натираю моркву. Дуже важливо для цього салату моркву натирати саме на такій терці, ось яка призначена для корейської моркви. На звичайній я пробувала, не так смачно. Не подобається мені той смак, чомусь воно дуже сильно впливає. Саме ось така. Вона в мене вже сто років є, я навіть не пригадаю, де я її купила, але дуже вона, ну, справляється зі своїм завданням. Єдине, що мені дуже не подобається її мити і чистити, бо там так застрягає морква і насправді не дуже це зручно робити. Ну, але я не так часто її використовую, тому десь колись можна і помити. Також до цього салату йде ще часник, видавлю його через ось таку часникодавку. До речі, дуже часто в коментарях отримую запитання саме про часникодавку. І це не випадково, тому що е, хто має досвід і має старих таких, як то кажуть, радянських ще запасів е, ті часникодавки, то зараз дуже важко знайти якісь, які з ними би зрівнялися. Навіть ті, що зовні виглядають, наче з радянських часів, вони геть не такі якісні, як були колись. Наприклад, я можу це порівняти з тою, яка є в моєї мами, то справді, поки я знайшла чесникодавку, яка мені подобається і підходить, то пройшло дуже багато спроб, скажімо. Тому ділюся з вами ось цією. Ця я придбала в Ікеї, і вона має всередині ось цю серединку, в якій часник, вона знімається, її можна вийняти і повністю помити. І Ця одна з небагатьох, яка справді мені сподобалась і вже багато років в мене є, мені підходить, і я не маю бажання її замінювати. Вважаю, що це найкращий показник, якщо річ вам подобається і ви навіть не задумуєтесь про те, що вам потрібна якась інша їй на заміну. Оселедець я завжди купляю вже готовий, хоча все ще маю в пам'яті смак таких, знаєте, бочкових оселедців, які треба було чистити самим. І для мене це така частина, мені здається, підготовки до святвечора, коли мама купляла ось цей оселедець і його чистила. Півхати було потім в тому оселедці, і то таке собі. Але спогад про <laughs> дитинство він навіює. Так, я купляю завжди переважно ось такий від Лофотен. Мені подобається саме цієї якості, він смачний і вже такий достатньо приправлений. Я додаю тільки чорний мелений перець, коріандр, якщо у мене він є, сьогодні не було. І люблю ще гірчицю в зернах додавати. Трішки оцту і накриваю кришкою, так разом все перемішала, залишила буквально на, не знаю, кілька хвилин, ну, поки довариться картопля і, можна сказати, все вже готово. Така собі у нас е, <laughs> проста домашня вечеря готова. Сьогодні вирішила терміново, <laughs> екстрено, можна сказати, вкривати свої гортензії, бо передають уже сніг, передають, що вже буде дуже холодно, та й вночі вже часом буває нуль або й мінус, а для гортензій це дуже небезпечно. Можна прогавити той момент і е, якби втратити весь урожай на наступний сезон. Е, Хоча зараз такий собі, знаєте, трошки не дуже сприятливий період, тому що і якби вкривати ще не дуже добре, бо вдень буває досить тепло і вони можуть запарюватися, і не вкривати також вже не варіант. Я вирішила все-таки вкрити, думаю, сильно їм вже жарко не буде, але головне, щоб мені не змерзли квіткові бруньки, це важливо. Я вже за кілька років досвіду <laughs> догляду за гортензіями в цьому переконалася. Якщо не зберегти ці бруньки, то урожаю можна навіть не сподіватися. Так, листки відновляться, пагони виростуть, все буде окей, якщо міцний корінь, але квітів просто не буде і якби гріш ціна тоді е, тій гортензії, яка у вас є на ділянці. Тож я тут обрізаю всі листочки, вони чомусь цього року мені гортензія ще не скинула, але їх треба обов'язково обрізати, не вкриваю разом з листочками, я їх постійно всі зрізаю. Акуратно треба це робити, аби не пошкодити бруньки, і це трохи займає часу. Робота така <laughs> медитативна, можна сказати, якщо вам ніхто не заважає, у вас є на це час, терпіння, то тут можна навіть про щось своє таке подумати, поки обрізаєш ці листочки.
Мене запитували, чи я вкриваю ще якісь рослини на своїй ділянці на зиму. Ні, тільки ось ці широколисні гортензії. Волотисті не вкриваю, тільки ось ці, тому що це єдині е, квіти, які в мене справді від е, зимових заморозків вони пропадали. Все решта в мене нормально зимує, адаптоване. Я стараюсь купляти саджанці, які є адаптованими, які підходять для нашого регіону, сильно не заморочуватися з якимись іншими, бо ну, толку купляти якусь екзотику, якщо вона в нас не виживає або потребує такого надмірного догляду, що ти вже навіть не можеш отримати задоволення від того, що в тебе ця рослина є на ділянці. Тому тільки ось ці гортензії. Це єдині квіти, з якими я готова бавитися, бо вони справді мені дуже подобаються, дуже красиві, і якщо їх правильно доглядати, вони дають просто шикарний результат.
Так, тепер ось тут треба все очистити від листя. Взагалі в ідеалі було б ще тут підсипати кислого ґрунту, або просто підкислити. Я маю добриво для лохини, воно таке кисле, то я зараз його підсиплю, це добриво, і тоді буду вкривати. Ну, але взагалі тут має бути сухо. Ну, треба пильнувати, щоб місце укриття було сухе. Щоб ніякі грибки не позаводилися і так далі. Укривати буду ось таким білим укривним матеріалом.
Ось так я вкрила свою гортензію. Мої діти називають це зимовими примарами. Вони справді вночі так виглядають, наче якісь привиди, але <laughs> мусить так бути. Потім око звикається і навіть вже коли знімаєш те укриття, то якось дивно, що без нього.
Так, тут також вкрила свою гортензію. Тут справді було набагато більше роботи, бо величезний вже кущ, багато гілок, багато суцвіть, поки все це пообрізала, все листя, ну чомусь в мене абсолютно ще не осипалось. Довелося кожен листочок <laughs> самі обрізати. Я знизу теж все розчистила, порозгортала. Говорять, що деколи, ну, деяких бачу відео про те, що треба навпаки отут прикореневу зону її нагортати листям і якби таким чином утеплювати і укривати рослини. Але в випадку гортензії я вже помітила, що це спрацьовує гірше, тому що в гортензії важливо утеплити, укрити і вберегти самі бруньки. Якби так сильно стебла вони не промерзають, там до кореня воно не промерзає, а от проблема є саме з бруньками. Тому що якщо промерзне брунька, то відповідно вам цвісти вже в цьому сезоні гортензія не буде. І це також ще стосується тих поворотних таких заморозків, які бувають навесні, там в травні навіть можуть бути, тому там довший час ще укриття на гортензіях варто зберігати.
Ось. А що стосується самого кореня і ось цієї частинки прикореневої, то там таких проблем немає. І навпаки, якщо, наприклад, ви десь укрили листям, а листя було десь хворе, або воно випріло, прогнило і заразило вам рослину, то від цього може швидше загинути рослина, аніж від того, що в цьому місці вона буде гірше укрита. Тому я е, цю ділянку ось тут так не укриваю. Зверху так, всі бруньки сховала, а ось тут ні. Також рекомендовано ще всю цю конструкцію пригинати до землі, аби під вагою снігу вона не зламалась, але я також цього не роблю. Я слідкую і сніг просто струшую час від часу, коли він тут є багато. Або мені здається, що вони так більше травмуються, коли їх нагинати, аніж від ваги снігу. Але це так, чисто моя, <laughs> чисто мій досвід, мої експерименти. Наразі роблю так, мені так більше підходить. Що, Устимку, добре мати старших братів, правда? Заліз на ліжечко до них, а там опа, зефірка захована. Перекусити можна, правда? Люди добрі, що вони витворяють? Що вони витворяють? Заховали вчора десь в зефірку, з тим нині знайшов. І що ти, я тепер в нього не заберу? Ні?
Ні.
Ні, правда, ні. Куця ти, злазь звідти, то небезпечно, що впадеш з тих сходів.
Бай.
Давай злазь.
Ні.
Чо ні?
Ні.
Злазь. <laughs> Ти замурзане. Ой, кіно. То страшне кіно. Вчора знайшли в кутику десь під ліжком кусок піци. Не знаю, не знаю, що вам сказати. Ну, все? А що там ще за горнятко стоїть <laughs> наверху? Ой, Боже, знахідки кожен день. На добраніч, па-па.
Папа. Ні.
Так, вирішила я тут собі зробити невеличкі заготовки, поки е, готуємо з Устимком суп.
Мама.
У мене тут була морква. Е, ну, достатньо багато моркви, яку ну, мамі хтось дав, мама зі мною поділилася. Ну, це домашня морква, вона погано зберігається, вона всихається, я би навіть так сказала. І е, вона достатньо з болотом, тобто її не поставиш в холодильник, а якщо помити, вона теж довго не зберігається. Словом, вирішила я її переробити, хоча б частково. Це дуже зручно насправді, тому що один раз все почистили, один раз все помили, помили умивальник, всі ножі і все решта. Раз собі сіла, це все нарізала і буду мати таку заготовку. Це у мене буде і на суп, і на плов, і на якусь, якісь тушковані овочі. Якщо мені треба моркву свіжу, то у мене ще вона залишається, я Ми, до речі, не так часто свіжу моркву їмо, хіба ось так коли чищу, то малий може тут щось під'їдати. І отут зараз мені дитина супер сильно допомагає. Супер сильно допомагає. Миє, перемиває, вже та морква аж блистить. Так він її тут помив і кухню затопив мені всю. Ну нічого, зато дитина зайнята і дає мені хоч трошки щось зробити. Зараз попакую в такі пакети, зіп-пакети, або може навіть візьму вакууматор, вакууматор запакую, ну не знаю, ще подивлюся, як зроблю. Дуже багато також не роблю, хоча в мене значно більше тої моркви є, але я таку частинку, щоб мені там на кілька тижнів вистачило, <laughs> під'їдає потрохи. Багато дуже не роблю, так, щоб на кілька тижнів, бо з тими блекаутами не знати, як буде працювати морозилка, тому таке. Морква дуже-дуже добре переносить заморозку і абсолютно не втрачає своїх якихось смакових якостей, тому мені навіть здається, що так краще моркву зберігати, аніж просто, бо вона так всихається. Особливо, якщо, наприклад, там морква ось така худенька, тоненька, вона як всохнеться, потім її навіть незручно ні чистити, ні готувати. Так, ось тільки у нас вийшла морква, частину нарізала, частину натерла. До речі, лайфхак. Тут частина це є те, що натирали, і залишалися такі е, закінчення, які незручно тримати в руках, точніше, небезпечно, і їх можна ось так дорізати. Якщо ви, наприклад, собі діставали там комбайн, робили е, фарш, мололи м'ясо, то також можна зразу під шумок ще й е, моркву собі заготовити. Це дуже зручно, виручає і економить час. Тим більше, що ми і так тут стоїмо, чекаємо, коли звариться зупка наша. Дитина вже дуже голодна, та зупа ніяк не звариться. І будемо зараз обідати і спати, так, син? Зараз ще запакую це все в пакети. Так, в мене сьогодні робоча неділя. Тепер всі дні, вихідні, не вихідні, в мене будуть робочими, тому що в нас стартує в магазині Чорна п'ятниця. Ще й цього тижня на Кометі буде день народження. Це означає дуже багато роботи, сюрпризів для вас. Вже активно закуповуємо, робимо, точніше, запаси товарів до Чорної п'ятниці, бо, ну, як показує практика, ажіотаж дуже великий в ці дні, і ми хочемо мати якийсь такий трохи буфер, аби було легше працювати і швидше опрацьовувати замовлення. Е, також звертаю увагу усіх, кого <laughs> цікавить косметика, хто планував щось собі замовляти в нашому магазині, цього тижня буде день народження Комети і буде дуже багато подарунків. Ми від наших постачальників отримали величезну кількість різних бонусів і сюрпризів для вас. Подарунки будуть щедрими, великими і до кожного замовлення, тому майте собі це на увазі. Цього тижня можете нас привітати у Директі або навіть тут.
Взагалі, листопад – це такий місяць, коли дуже багато різних в мене <laughs> особисто якихось таких важливих подій, важливих свят, дат, можна сказати. І також буде річниця мого каналу. До речі, я нарешті досягла позначки в сорок п'ять <laughs> тисяч підписників, за що я вам безмежно вдячна. Я дуже хотіла, щоб до цієї дати ця цифра округлилася, і мені це вдалося, тому я дуже-дуже вам за це вдячна. І також до мого дня народження каналу обов'язково також буде якийсь розіграш, якийсь подарунок для вас, тому не забувайте підписуватись і слідкувати за мною також. Так, і раз я вже тут на офісі щось знімаю <laughs> для вас, то покажу також, що ще беру е, у свій догляд, що мені не вистачало. Е, нещодавно ми отримали постачання по бренду Kinstroke іспанському догляд для волосся. Дуже давно його не було, і я дуже чекала на ось ці маски, е, плексі-маски. Вони для розгладження і такого шовковистого волосся, і вони з бюджетного сегменту дуже класні. Я беру собі таку маску і ще маю взяти дітям гель для душу, гель для купання від бренду ББ. Неодноразово вам вже цей бренд показувала, рекомендувала. Для діток це є супер-супер класно. Воно гарно піниться і, головне, не подразнює їм очка. Так як в мене діти купаються самі, всі на купу, і дуже часто вони люблять отою піною собі один одного мастити, то це принаймні для них безпечно. Також цей продукт не пересушує шкіру, навіть для Дем'янка, в якого є схильність до атопії, то цей продукт підходить. Використовую його завжди. І беру, до речі, в парі з емоліентом. Ось таким. Маю цих два продукти. Емоліент в мене вдома ще є, а ось закінчився гель для душу, то я для них беру ось такий. Так, а це контент для любителів бренду Кундал. Отримали нове постачання і маємо кілька новинок, на які хочу звернути вашу увагу. Зокрема, на ось такий шампунь та кондиціонер. Раніше в них, до речі, був кондиціонер один універсальний під усі лінійки. Зараз вони їх роблять під лінійки. І тут зараз є ось цей з гіалуроновою кислотою для об'єму та зволоження, і вони йдуть шампунь і кондиціонер в цій серії. Маємо також їхні пробники, дуже багато нам їх дали, і кому хто хоче спробувати, обов'язково пишіть в коментарях до замовлення, ми докладаємо без проблем. І ще одна дуже-дуже класна новинка, на яку особисто я чекала, це є ось такий змивний тритмент, кондиціонер для волосся з серії з пивними дріжджами. Він також йде для об'єму і для волосся, яке дуже тоненьке та схильне до випадіння. Класний продукт, також тепер буде в серії з пивними шампунями. Ось тут вони у нас десь є. Ось цими.
Тобто, хто мав такий шампунь, то тепер спокійно можете до нього в комплект брати такий же ж кондиціонер. Те, чого бракувало в нашому асортименті, це є ось такий гель для душу для проблемної шкіри тіла. Якщо у вас є схильність до висипань, до запальних елементів на тілі, особливо якщо ви часто займаєтеся спортом, то ось такий гель для душу буде для вас дуже класним продуктом. Тут в складі є саліцилова, молочна та інші кислоти, дуже він дієвий, але м'яко не пересушує, підходить для шкіри з акне. Тобто, якщо у вас проблемна шкіра тіла, то ось такий продукт тепер є також в нашому асортименті.
Так, і люди добрі, туші, всі, хто питалися, нарешті ми їх доотримали. Не знаю, чи багато їх тут, чи не багато, не розпаковувала ще цю коробку, але є. Є і чорні, є і коричневі, є для об'єму, є видовжуючі, і також ес пе еф, на які всі чекають. Це є ось цей легендарний з пробіотиками від бренду Beauty of Joseon. Бюджетний, класний ес пе еф, який підходить буквально усім.
Так, нарізала ще собі золото, по-іншому це не назву, це справді виглядає наче золото. Ну дивись той невгамовний півень, тільки починає говорити, він починає кукурікати, до того його навіть не чути. І поставлю собі в вазу. Я ось такі м- е- гортензії стараюся, щоб вони на кущі висохли і тоді їх зрізати, бо якщо їх зрізати не висохшими, то вони просто зав'януть і вони будуть сильно осипатись. А такі можуть стояти до весни. І десь бачила рекомендацію, що можна їх ще поприскати зверху лаком для волосся. Ну, я так не буду робити. А ось так вони будуть мені добре зберігатися.
Ось такого неймовірного затишку додає всього лиш ваза з сухоцвітами вдома. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Дякую за ваші коментарі, лайки та підписки. Також не забувайте заглядати у опис під відео, там багато завжди корисних посилань для вас. Всім миру і добра, цьом па-па!